Чому кіт закопує свій лоток? Домашні коти без перебільшення унікальні тварини, які за роки тісного співжиття набули багато нових звичок, але й не забули про старі. До останніх належить і прикопування екскрементів у лотках, яке втім набуло нове значення. Навіщо сучасні коти продовжують це робити? Дивимось далі. Інстинкт від предків. Багато кішок мають дивну звичку не тільки копати наповнювач у лотку, а й дряпати підлогу біля туалету, ніби закопуючи її. Така процедура обумовлена інстинктами, що дісталися домашній кішці від далеких диких предків. Це потрібно, щоб відвадити більш крупного хижака, а також зробити кішку невидимою для тих, на кого вона полює. Кішка закопує лоток, щоб запах не видав її місце знаходження. У сучасних кішок з'явилася нова звичка. Ви могли помічати, що кішка закопує свій лоток ще до того, як туди сходити, або навіть замість того. Оскільки кішки вже давно живуть в штучних для них умовах, саме господар має дбати про чистоту котячої вбиральні. І таким закопуванням сучасні кішки дають зрозуміти господареві, що лоток брудний, пора поміняти наповнювач. Що робити, якщо кішка ходить не туди? Тицяти мордою в калюжу чи купку – це дуже жорстоко. Тим паче, що зараз є чудові і недорогі варіанти. Зокрема, ви можете придбати спеціальні спреї для привчання. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, не забудьте підписатися та поставити лайк, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!